На цьому і наступних двох заняттях ми проведемо так званий практикум. Тобто розв'язування вправ типових досить. Деякі з них пропонувались на ЗНО з математики, деякі були укладені авторами. Отже, починаємо. Тема першого заняття – це координати точки, довжина відрізка, середина відрізка. Перша задача. На малюнку зображено прямокутний трикутник АБЦ, рівнобедрений, з відомими координатами двох вершин. Координата точки А мінус 3, 5, координата точки Б 4, 5. Необхідно знайти координати точки С. Давайте їх позначимо X, Y. Давайте будемо починати шукати. Шукати спосіб знайти ці координати. Отже, що ми бачимо в першу чергу? Якщо у нас відомі координати точки Б, а це абсциса і ордината, то усі точки, які лежать ось на цьому відрізочку, мають абсцису 4. А це говорить про що? Що абсциса точки С, ось оця координата, також 4. Тобто це нескладно помітити. Трошки складніша ситуація для знаходження ординати точки С. Справа в тому, що тут ми не знаємо, поки що не знаємо координати цієї точки, а тому будемо міркувати таким чином. Трикутник АБЦ за умовою прямокутний і рівнобедрений. Отже, ми можемо знайти довжину відрізка АБ, і вона співпадає з довжиною відрізка БЦ. Координату ось цієї точки можна знайти аналогічно, як ми знайшли абсцису точки С. Отже, усі ординати ось оцих точок однакові, і вони всі дорівнюють 5. Отже, можемо сюди записати ще наразі, що ордината цієї точки дорівнює п'ятірка. Це нам знадобиться в майбутньому. Але давайте наразі знайдемо довжину відрізка АБ. Як ми знайдемо довжину відрізка АБ? За формулою для знаходження координат довжини відрізка, коли відомі координати двох його кінців. Це буде х2 відняти х1 в квадраті, додати y2 відняти y1 в квадраті. Підставляємо. В нашому випадку буде корінь квадратний 4 відняти мінус 3. Це фактично 4 додати 3. Це буде 7 і в другому степені 49. Додати. 5 відняти 5 це буде 0. Отже, додаємо 0.
49 додати 0 – 49, корінь з 49 – 7. Отже, довжина відрізка АБ 7. Довжина ось цього відрізка 7. Але за умовою трикутник рівнобедрений, значить і довжина ось цього відрізка 7. А значить і довжина ось цього відрізка 7. Правильно? А так як оця координата 5, то ми розуміємо, що від 5 відкласти 7 відрізок довжиною 7 одиниць, ми потрапимо в точку з ординатою мінус 2. Отже, абсциса цієї точки 0, очевидно, точка лежить на осі Y, а ордината мінус 2. І ми можемо сказати, що це і є фактична ордината ось цієї точки. Отже, ми отримали абсциса точки С у нас 4, вона фактично була дана. Ордината точки С, трошки прийшлось виконати обчислення, вона дорівнює мінус 2. Все можна записати ось таким чином. Задача розв'язана. Наступна задача. Наступна задача ось оця. Друга. У нас на малюнку задано дані, які ми маємо взяти для себе для проведення досліджень і обчислень. Отже, сказано, що ABCD паралелограм. Координати вершин не задано, але задано ось, можна сказати, проекції на ось вісь абсцис і вісь ординат. Тобто нам не складно при необхідності, наприклад, сказати, які координати має точка Б. Очевидно, абсциса двійка, ордината трійка. Необхідно знайти площу цього паралелограма. Ну, давайте згадувати. Площа паралелограма можна знайти, використовуючи кілька різних формул. Наприклад, добуток висоти на основу, добуток двох сторін на синус кута між ними. Також є формула через діагоналі. Яку ж нам доречніше тут обрати? А от давайте подивимось про першу формулу, яку я згадав. Добуток висоти на основу. Але якщо дивитись ось на паралелограм так, як він зображений, то в нас нібито висоти немає. Але варто подивитися, як на розвернутий паралелограм, і ми можемо сказати, що ось оцей відрізочок, він і є висотою паралелограма. Тобто ось оця, це, нехай тут буде К, це К, є висота.
Залишилось тільки визначити довжину цієї висоти, і тоді вже треба добуток знаходити довжини цієї висоти на довжину ось цього відрізка. Так давайте подивимось. Координати точки Б абсциса 2, координати точки С абсциса 5. Значить, очевидно, ось отут відрізок складається з 3 одиниць. Тобто довжина цієї висоти 3. А оця ось сторона. Ордината точки А 1, ордината точки Б трійка, значить довжина відрізка АБ дорівнює 2, а СК дорівнює 3. Отже, площа паралелограма буде знайдена як 2 помножити на 3, і все дорівнює 6 одиниць. Ну, в залежності від того, який там сантиметр чи ще щось. Наступна задача. Наступна задача. Знайти довжину медіани АМ трикутника АБЦ, коли відомі координати вершин. Координати вершини А 0, 1, Б 1, мінус 4 і С 5, 2. Ще раз, знайти довжину медіани АМ. Проводимо умовну медіану. Не дуже рівно, так. Сюди. Оці відрізки мають бути рівні. Значить, для того, щоб знайти довжину медіани АМ, думаємо, як це зробити. Ми довжину відрізка вміємо знаходити, коли відомі координати його кінців. Але для відрізка АМ у нас тільки ж один кінець відомий. Але ми маємо формулу для знаходження координат середини відрізка. Медіана, вона ж проведена з вершини до середини протилежної сторони. Отже, М – це середина БЦ. А як знайти координати середини? Давайте згадаємо формулу. Х дорівнює х1 додати х2 поділити навпіл, y дорівнює y1 додати y2 поділити навпіл. Отримуємо х1 додати х2. В даному випадку це буде 1 додати 5, 6 і поділити навпіл 3. Y1 додати y2, це буде мінус 4 додати двійку, це буде мінус двійка, і поділити на 2, це буде мінус 1. Отже, координати точки М знайдено, це 3 і мінус 1. А тепер знаходимо довжину відрізка за формулою вже нам відомою. Я одразу буду підставляти корінь квадратний із 3 відняти 0, 3 в квадраті 9. Додати мінус 1 відняти 1. Мінус 1 мінус 1 це буде мінус 2 в квадраті 4.
Отже, отримуємо корінь квадратний з 13. З 13. Все. Наступна задача. На осі ОХ необхідно знайти точку рівновіддалену від заданих двох точок. Отже, є в нас деяка точка А з координатами 1, 2. Десь отут вона буде з координатами 1, 2. І точка Б з координатами мінус 2, 1. Ось отут точка Б. Необхідно знайти на осі АХ точку, яка буде рівновіддалена від цих точок. Ну, насправді ми не знаємо наразі точне її положення, бо ми ж шукаємо. Ну, я помічу, нехай отут десь буде ця точка К. Що значить знайти точку? Це значить знайти її координати. За умовою ця точка рівновіддалена від точки Б і точки А, тобто КБ дорівнює КА. Що можна сказати про координати точки К? Очевидно, ордината цієї точки 0. Отже, точка К має дві координати X і Y. Але так як за умовою сказано, що точка К знаходиться на осі абсцис, то друга координата в неї 0. А перша координата, очевидно, будемо шукати її. Як її шукати? Із умови, що довжина відрізка КБ має дорівнювати довжині відрізка КА. Формулу для довжини відрізка знаємо. Давайте запишемо. КБ дорівнює корінь квадратний х. Так, координати точки Б у нас мінус 2 і 1. Мінус 2 і 1. Координати точки А 1 і 2. Ну, давайте КБ. Це буде х мінус мінус 2. Отже, х додати 2 в другому степені. Додати 0 мінус 1. 0 мінус 1 мінус 1 в другому степені 1. Це КБ. КА. Х мінус корінь квадратний з х мінус 1 в другому степені. І 0 відняти двійку буде мінус двійка в квадраті 4. А тепер прирівнюємо ось оцю частину, яка знаходиться праворуч, до цієї, бо за умовою КБ дорівнює КА. Отже, маємо корінь, арифметичний квадратний корінь. Я одразу буду і дужки розкривати. Х в квадраті додати 4х додати 4 і ще 1 одразу додати 5 дорівнює. Ми тут можемо написати умова, що КБ дорівнює КА. От з цієї умови. Дорівнює. І тут дужечки розкриваємо, буде х в квадраті відняти 2х, додати 1 і додати 4, це додати 5.
Ми знаємо з алгебри, якщо два арифметичних квадратних кореня рівні, то підкореневі вирази також мають бути рівними. Або, хто знає трішки більше, можна сказати, піднесемо обидві частини до квадрату. Отримаємо х квадраті додати 4х додати 5 дорівнює х квадраті відняти 2х додати 5. Очевидно, при перенесенні на ліву сторону п'ятірки знищаться. І х квадраті знищиться. І ми отримаємо 4х додати 2х дорівнює 0. А що таке 4х додати 2х? Це буде 6х дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0. От не дивно, що координати точки х також 0. Це говорить про те, що на малюночку я мав оцю точку зобразити ось отут. Отже, координати, шукані координати точки К – це 0, 0. Саме ця точка буде знаходитись на одинаковій відстані від точки А і Б, і одночасно виконуватись умова, що ця точка знаходиться на осі абсцис. Наступна задача шоста. Три вершини паралограма відомі. Ну, що значить відомі? Координати їх відомі. А, Б, С і Д. Дано паралограм. Координати А 1, 1, Б 3, 3, С 5, 3, а Д, ну, позначимо їх X, Y. Необхідно знайти координати вершини D. Для того, щоб знайти координати вершини D, нам треба дещо згадати про паралограм. А саме, що ми знаємо про нього. І от тут в нагоді нам стане одна така властивість, що якщо ми маємо паралограм, то його діагоналі точкою перетину поділяються навпіл. Отже, якщо ми проведемо дві його діагоналі, то ми можемо з відрізка АС знайти координати середини цього відрізка точки О. Це не складно, це можемо безпосередньо наразі зробити. 1 додати 5 буде 6 і поділити навпіл трійка. 1 додати 3 буде 4 і поділити навпіл двійка. А тепер, використовуючи ту ж саму формулу, ті ж самі міркування, точка О – це ж середина і відрізка БД. Отже, ми можемо сказати, що х додати 3 поділити навпіл дорівнює 3. Х додати 3 поділити навпіл дорівнює 3. Звідси, як зрівняння, знаходимо невідому х. Спочатку х додати 3 знаходимо, це буде 6, звідси х дорівнює 3.
Аналогічно з невідомою y. Що ми можемо сказати? 3 додати y поділити навпіл дорівнює двійці. Ось оцій двійці. Звідсіля 3 додати y дорівнює 4, y дорівнює 1. Отже, координати точки D 3 і 1. От ми знайшли досить, розв'язали задачу в даному випадку номер 6. Наступна задача номер 7. Який вигляд має чотирикутник ABCD? Ну, я намалюю, зображу якийсь малюночок А. Якщо координати вершин відомі, координата вершини А 6, 7, Б 8, 2, С 4, 3 і Д 2, 8. От виникає питання, який вигляд має чотирикутник ABCD? Ну, це може бути як відомий нам чотирикутник, так і загальний вигляд який. Тому згадуємо опять же ознаки паралелограма. Якщо в чотирикутнику діагоналі точкою перетину поділяються навпіл, то цей чотирикутник паралелограм. Тобто перше, що нам треба встановити, взагалі це паралелограм чи не паралелограм, бо це може бути яка завгодна фігура, наприклад, трапеція, а може взагалі бути невідомого нам вигляду. Отже, давайте знайдемо середину точки, середину відрізка БД і середину відрізка АС. Якщо це буде одна і та ж сама точка, то це буде означати, що даний чотирикутник паралелограм. Ну, давайте спробуємо. Шукаємо координати точки Х через кінці цього відрізка. Це буде 6 додати 4 поділити на двійку, це буде 10 поділити на двійку 5. Це абсциса. Ордината 7 додати 3 аналогічно буде 10 поділити на двійку 5. Тепер знайдемо координати середини відрізка БД. Це були в нас для АС. Для БД х дорівнює 8 додати двійку 10 поділити навпіл 5. 2 додати 8 10 поділити навпіл 5. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що ці дві точки співпали, а це говорить про те, що дана фігура паралелограм. Але чи потрібно на цьому зупинятися? Значить, ми маємо наразі координати вже точки С знайдені. Координати точки О знайдені, і це 5, 5.
Але, можливо, це не просто паралелограм, можливо, це прямокутник або ромб. Отже, для того, щоб це встановити, треба скористатись ознаками цих фігур. Давайте згадувати, якщо фігура прямокутник, яка в неї є така типова ознака, яка відрізняє її від інших? У прямокутника діагоналі рівні. Отже, давайте знайдемо довжини ось оцих діагоналей. Якщо вони рівні, це буде прямокутник або навіть квадрат. Якщо не рівні, то це або паралелограм, або ромб. Шукаємо БД дорівнює корінь квадратний. 2 відняти 8 мінус 6 в квадраті 36. Додати 8 відняти 2 6 в квадраті 36. Отже, довжина діагоналі БД арифметичний квадратний корінь з 72. Довжина діагоналі АС. Довжина діагоналі АС 4 відняти 6 мінус 2 в квадраті 4. 3 відняти 7 мінус 4 в квадраті 16. Очевидно, корінь з 20. Що ми бачимо? Довжини діагонали різні. Значить, ця фігура не прямокутник і не квадрат. Отже, залишається або паралелограм, або ромб. Для того, щоб з'ясувати, що дана фігура ромб, треба знаходити довжини всіх його сторін. Якщо вони будуть рівні, то це ромб. Якщо вони різні довжини, то це не ромб. Значить, нам достатньо наразі знайти довжини декількох сторін. І якщо ми побачимо, що вони різняться, значить це вже не ромб. Тобто не буде потреби всі чотири знаходити. Якщо ж ми знайдемо три сторони, довжини будуть співпадати, то необхідно доводити до кінця. Отже, АБ 8 відняти 6, двійка в квадраті 4, 2 відняти 7, мінус 5 в квадраті 25. Тобто довжина цієї сторони корінь, арифметичний квадратний корінь з 29. БЦ 4 відняти 8, мінус 4 в квадраті 16, додати 3 відняти 2, 1. О, ми вже фактично отримали відповідь. Довжина цієї сторони і цієї сторони різні. Це говорить про те, що дана фігура не ромб, але ми точно встановили, що вона паралелограм. Тобто відповідь: даний чотирикутник АБЦД є паралелограмом.